Сьогоднішня моя розповідь буде про допомогу людям і армії. Річ у тім, що після визволення в місті Балаклія розпочала роботу приймальна обласного депутата Русецького Анатолія Анатолійовича. Про те, як вона працює, розповість юрист, помічник депутата Іванченко Віктор Петрович.
Значить, я працюю в громадській приймальні депутата Харківської обласної ради Анатолія Русецького. Громадська приймальня знаходиться за адресою міста Балаклія, провулок 1 травня, 7. На даний час депутат Харківської обласної ради Русецький служить у лавах Збройних сил України, але продовжує працювати з виборцями. Програми різні, вирішені різних. Це програма соціального захисту населення, юридичні консультації, благодійна допомога через благодійний фонд «Даруй добро». Багато питань, що не входить до компетенції Русецького, вирішуються завдяки депутатським зверненням. І кожне таке звернення у нас на контролі. Саме така пріоритетна програма, яка була і до військових дій, і продовжується зараз, це комплексна програма Харківської обласної ради соціального захисту населення, в рамках якої виділяється допомога на лікування. В основному зараз команда «Даруй добро», де координатором Русецький Анатолій Анатолійович, це допомога Збройним силам. Оскільки і він сам служив в Збройних силах, військовослужбовцем є на даний час, і Збройним силам, і квадрокоптери, і автомобілі, і дуже-дуже багато різного обладнання. За Олегом Синєгубовим, начальником Харківської обласної військової адміністрації, було передано три автомобілі швидкої допомоги та один лазнепральний комплекс військовим Збройних сил України. З початку війни передано 115 автівок різного типу і класу. Зокрема, лише 113-й бригаді передано 21 автомобіль. Після відкриття ще мало жителів громади Балаклійської знають, що ми відкрились, і тому, якщо Анатолій Борисович покаже це відео і люди побачать в тих же селах Балаклійської громади, Савинської, Донецької громади, що громадська приймальна працює, що людям допомога надається, то, думаю, більше громадян будуть приходити і отримувати допомогу від депутата обласної ради Русецького Анатолія Анатолійовича. Закони не діяли. Ні суд, ні адвокат, ніхто, все підвал, підвал.
Did they say anything? Do you think they believed they could stay here for a long time?
А як ви думаєте, вони вважали, що ми
Да, вони вважали, що надовго. Тому що Часть населення вже таки пішли на співпрацю, там і комунальні служби, і другі. Вони думали, що вони надовго. А то в тому, що почали пенсіонерам навіть пенсію раз виплачувати. Первичну допомогу я як юрист можу людям надати, а якщо вже требуються послуги адвоката там по кримінальній справі або справи в судах, де юрист не може приймати участь, тільки адвокат, ми надаємо контакти нашого центрального офісу в місті Харків.
Коли і як ви працюєте?
Працюємо громадська приймальня з 9 до 14 години. Щоденно, крім суботи і неділі.